Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір і героям слава!
Розпочнімо із теми Гринкевичів та Міноборони. Я вже цю тему обговорювала з іншим нашим гостем. Цікава також ваша думка, що ви можете сказати про от цю ситуацію загалом, про затримання Романа Гринкевича, який нібито хотів втекти з України. Ваші думки.
Так, ну, насправді, він справді хотів втекти з України. От для вашого видання дам трішки, я сподіваюся, ексклюзивної інформації, як все було. А він е, в розшуку був і переховувався, тобто не так, почав переховуватися, починаючи від сімнадцятого січня. І він був е, дуже обережний і дуже старався, намагався замітати сліди. Е, він купував щоразу нову сім-карту, він користувався нею один день, потім він її викидав, він змінював навіть роутери, е, щоб його не могли відстежити. І він приїхав в Одесу для того, щоб з Одеси переправитися в Молдову, потрапити в Молдову. Можливо, через кордон з Придністров'ям, можливо, одразу через молдовський кордон. І от сьогодні, саме на сьогодні, в нього була запланована втеча через кордон України до Молдови. І дуже добре, як бачимо, що його затримали. Справа вся в тому, що я хочу тут зараз зробити комплімент Д Б Р і сказати, тому що я прочитав від деяких лідерів суспільної думки, я прочитав пости в соціальних мережах, де вони казали, що нібито Д Б Р підігрує йому, і вони йому таким чином дали можливість переховуватися і можливість втекти. Як бачимо, по факту, все це не так. Чому? Тому що, наскільки я розумію, всіх подробиць цього я не знаю, коли йому підозру пред'явили, так, оголосили, він, я так розумію, він не, не настільки був явним учасником цього кримінального провадження, мається на увазі не настільки занурений. Наприклад, його підписи не стояли на контрактах, а тільки батька. Відповідно, згідно з чинного законодавства, не було підстав одразу його затримувати в СІЗО. Тому з нього взяли підписку про невиїзд, його попередили про кримінальну відповідальність за втечу і так далі, і так далі. І це було відповідно до чинного законодавства. Але він втік. І тут певний час там звинувачували Д Б Р, нібито вони, як бачимо, спрацювали і затримали. І далі, я сподіваюся, вже буде справедливий суд, і я сподіваюся, буде максимальне покарання. І тим самим Роман Гринкевич, ось тією втечею, він собі тільки посилив, погіршив свою ситуацію. Відповідно, покарання, я сподіваюся, для нього буде суворіше. І це буде справедливо.
А чи можна запитати, звідки у вас ця інформація?
Е, ви знаєте, я можу відповісти вам, от як воно називається, журналістські джерела. Журналісти ж, згідно з цього, вони мають право не розголошувати свої джерела. От я за свої джерела, оскільки я так, знаєте, відкрито це все е, кажу, як, якщо я це все відкрито так кажу без припущень, я за це джерело впевнений. Тому журналіст має право не розкривати свої джерела, я надав вам ексклюзивну інформацію, а з плином часу, певний час, я думаю, покаже, правий я чи ні. Я підозрюю, що я буду правий.
Гаразд, а скажіть, будь ласка, йому ж, напевно, хтось мав би посприяти із виїзду у Молдову?
Ну, звичайно, цих деталей я не знаю. Я знаю, що він жив у друзів на квартирі.
Угу.
При затриманні не чинив ніякого опору. Ну, з тієї простої причини, що він просто злякався. <laughs> Ну, він злякався, це логічно, це зрозуміло, і лапки догори, і здався правоохоронним органам. Зрозуміло, що йому мали допомагати. Зрозуміло, що так просто це не мало бути.
Угу.
Ймовірно, ймовірно, він планував нелегально перетинати кордон, як це зараз останнім часом. І саме, до речі, на шляху, наприклад, до Молдови дуже багато роблять, ну, тих людей, які, вочевидь, хочуть втекти з України призовного віку. Ну, я вже не буду там казати про мобілізацію і так далі. Ну, тобто це розповсюджене явище останнім часом. Вочевидь, він збирався скористатися послугами ось таких людей, які би його переправили незаконно через кордон, ну а далі вже було б значно складніше його піймати.
Пане Костянтине, а, так, а як щодо Міноборони, вочевидь, вони теж, ймовірно, якось причетні до, до цього, до цієї всієї справи, ну, не ж не могли ж сама родина Гринкевичів це все провернути.
Затримати.
Чи можемо ми розраховувати на результати внутрішнього розслідування у відомстві?
Е, я скажу так, я, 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 я навіть скажу, що неймовірно, а причетні. І у мене є е, інформація також, що до цієї оборудки однозначно причетні ряд топ-посадовців, топ-посадовців, я наголошую, Міністерства оборони. І зрозуміло, що Ігор Гринкевич з сином Романом Гринкевичем, вся їхня сім'я, вони не могли це робити самі і самостійно.
Топ.
Я знаю, згідно з моєю інформацією, є списки цих людей. Наразі я не знаю більше, але вони є, є їхні імена, прізвища. Я дуже сподіваюся, що ці люди будуть також притягнуті. І ось це з Міноборони. Це буде не менш важливий сигнал, який е, наші правоохоронці, Міністерство оборони, вони дадуть нашому суспільству, а президент Зеленський, він зможе спокійно цей сигнал дати нашим західним партнерам і показати, що ми боремося з корупцією саме в Мінобороні, що ми е, зірвали схему, я сподіваюся, ті кошти будуть повернені, двадцять сім як мінімум мільйонів доларів, І я впевнений, що це буде впливати позитивно на наших західних партнерів і в передачі подальшої нам зброї для перемоги України.
Угу. А можливо, ми, як ви думаєте, найближчим часом зможемо побачити ці прізвища або почути, чи має пройти якийсь певний час, чи ми взагалі не дізнаємось, хто ці посадовці, хто саме?
Давайте, давайте, давайте включимо в ефір представника Міністерства оборони. Я впевнений, там є спікери. Давайте в них запитаємо. Ну, ви ж прекрасно розумієте, це не зовсім моя компетенція. Е, триває слідство. Я і так, ви знаєте, я вважаю, я вам сказав достатньо, достатньо багато. Я думаю, наступний ефір це буде прекрасно. Ввімкнути когось зі спікерів Міністерства оборони і поставити їм ось таке просте запитання. Я впевнений, вони з радістю захочуть його коментувати. Ну, я, я думаю, надії у нас гарні мають бути.
Угу.
Все-таки, ну, в нас прийшов міністр оборони, в нього, до нього є кредит довіри. Ми дуже всі віримо, що це нове обличчя і що він дійсно... Я згоден з тим, що Рустем, Рустем Умєров, це не може бути чарівна паличка, якою він махне, розумієте, і вся корупція там припиниться, все, все те, що там вибудовувалося, я впевнений, десятиліттями. Тому що історія з яйцями по сімнадцять гривень штука, в мене є інша інформація, що коли це розслідування підготувалося, автори розслідування, вони зробили все, щоб воно не вийшло. Я наголошую, не вийшло. Вони направили всі матеріали цього розслідування в Міністерство оборони. Саме тим людям, які мали це прочитати, які мали прийняти рішення і покарати, і зірвати всю цю оборудку. Але натомість їх проігнорували. Ось що, і це означає те, що там покривали цю корупцію. Я сподіваюся, що при новому міністрі оборони, при його новій команді поступово-поступово цю проблему буде подолано.
А, знаєте, ми насправді неодноразово зверталися до Міністерства оборони, аби нам прокоментували це, вийшли з нами на зв'язок. На жаль, часу на нас там не знайшли, але сподіваємось, можливо, можливо, ще знайдуть і нам вдасться з ними поспілкуватись. Також, пане Костянтине, цікавить ваша думка як журналіста щодо ситуації із незаконним прослуховуванням працівників проєкту «Бігус.Інфо». Останнє це було, що поліція зареєструвала чотири провадження за статтею про порушення недоторканості приватного життя через приховану зйомку та прослуховування. А як ви можете прокоментувати цю історію, яким би мало бути її завершення, і чи може бути це сигналом того, що журналістом в Україні, а ще й журналістом-розслідувачем бути небезпечно?
Ви знаєте, укра... журналістом-розслідувачем в Україні бути небезпечно вже дуже і дуже давно. Тому що мій колега Михайло Ткач, в нього наразі зареєстровано вісім кримінальних проваджень, в яких він бере участь як потерпілий.
Тобто всі ці провадження, де на нього нападали, де його били.
Угу.
І останній раз, е, я зараз трішки перескочив на іншу тему, але щоб пояснити, його били просто больовим прийомом, дуже професійним. І досі, досі не ідентифіковані ці нападники. І, ну, Михайло Ткач, він це приймає, і він якось, знаєте, він розуміє, що він не здивується, якщо це не буде розслідувано ніяк. Зараз, принаймні, ситуація з журналістами Бігуса, з його персоналом, з водіями, з операторами, вона принаймні, хоча б про неї медійно говорять, хоча б принаймні про неї згадує президент України, що вже теж непогано. Просто, ви знаєте, жахливий той момент, що за командою Бігус.Інфо стежили близько року. Близько року. Вони слухали їхні телефони, вони встановили камери в готельних номерах, де дівчата приймали душ, де вони, вочевидь, виходили оголеними, і на все це дивилися десятки людей. Тобто в цьому брало участь десятки людей, вочевидь, оперативних спецслужб, які мають спецзасоби для стеження. І ось це все використовувалося проти журналістів в воюючій країні. І найголовніше, що вони накопали? Що журналісти, не, не журналісти, а команда, представники команди Бігуса курили марихуану чи якісь там речовини. При тому всьому, що там навіть на відео ще нічого не видно і не зрозуміло. Це тільки на словах можна припускати. Ми ж не, ми ж не бачили, не нюхали і не чули цього всього. Тобто, по факту нічого не знайдено. Оце все, що вони накопали, це жахливо, насправді. І я вважаю, що я вважаю, ну, цим, цим мають займатися на найвищих рівнях влади і контролювати, і брати це на контроль. Інакше це також поганий сигнал для Європи, для країн Є С, тому що це удар по демократії.